Добрий день.
Як ваш настрій?
Добре.
Всі здорові?
Так.
Дуже-дуже добре. Хочу вас запитати таке питання. Як ви думаєте, що таке Царство Небесне? Може, хтось мені скаже? Іванка, як думаєш?
Ну, це не знаю.
Що будуть дорослі допомагати нам сьогодні? Евеліна, як ти думаєш?
Царство Небесне — це коли Господь прийде, забере нас на небеса і
Все правильно. Це Царство Небесне, це там, де живе наш Творець, і Він скоро, дуже скоро прийде забрати нас до себе, щоб ми разом з ним там жили. Хочу вам розказати історію, яка записана в Матвія, 13 розділ із першого вірша. Це притча про сіяча. Можливо, з вас знає хтось цю притчу? Знає Саша.
Один був сіяч, і він сіяв зерно.
Молодець, все правильно. І там були зерна, і одні попадали при дорозі. Хочеш допомогти? Добре.
А друга впала в твердий ґрунт, кам'янистий, а в другій впав в твердий ґрунт, в терен, а третя в твердий ґрунт, а четверта впала в добрий ґрунт.
Кам'янистий. Молодець. Так, спочатку була при дорозі, потім був кам'янистий ґрунт, потім терен і потім в хорошу землю. Висновок цієї історії я хочу, щоб ми зараз разом з вами зробили. Ми будемо зараз з вами робити такий невеличкий досвід. Можете навіть підійти сюди, я положу мікрофон, щоб з вами буде говорити. Перший ґрунт. Спочатку був кам'янистий, потім пішов у нас терен, а потім пішла добра земля. Так. Дивіться. Зараз ми кам'янистий ґрунт налємо води. Зараз будете мені допомагати.
Перший кам'яний ґрунт ми опускаємо яйце. Саме звичайне яйце, яке опускається до самого низу. Це кам'янистий ґрунт означає те, що люди слухають Божу вістку, але їм сатана не дозволяє, щоб вони піднімалися вище, і вони постійно будуть на самому низові. Далі, в другий в терен, хто допоможе, треба вкинути одну ложечку солі. Ой. Давай. Так. І ми опускаємо воду, перемішуємо. Мішай. Так, щоб нам сіль розтала. Мішай, мішай, давай. Давай, допоможу. Отак. Доливаємо повністю водою. І опускаємо знову яйце. Зараз ще трішки солі. Бачите, щоб вам так показати, яйце не повністю торкається донизу, але не піднімається доверху. Це означає те, що людина все ж таки почула вістку Господа, вона її розуміє, але до кінця вона не хоче його приймати через те, що їй не дозволяється, наприклад, її буденні справи або все решту. Сюди ми можемо насипати дуже багато. Так, так. Так, і будемо мішати. Давай, хай мішай. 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 Можеш було більше.
Мішай. Трошки будеш рівничку мішати? Давай ще помішаю чуть-чуть. Наш досвід такий. О, молодець, давай. Давайте ми будемо вже опускати, так як нам. Що зробилось?
Стало наверху.
Наверху. Да. Зернятко, яке попало в добру землю, це людина, яка прийняла Господа в своє серце, і вона може своїм досвідом приводити ще більше людей до Господа. Тепер сідайте на місця. Що ви зрозуміли з цього досвіду? Давайте ви розкажете.
Те, що люди добрі будуть мати вічне життя.
Що це магічне.
Ну, розумієте, дивіться, у нас перше воно опинилося з самого низу через те, що люди не захотіли прийняти Господа в своє серце, їхні справи, їхні клопоти, буденне життя залишилося разом з ними, і вони залишилися знизу. Саме останній досвід нам показує те, що коли ми приймаємо Христа в своє життя, ми слідуємо Його закону, ми вивчаємо Його вчення, то ми будемо разом з Ісусом. Тепер давайте піднімемось, і хто буде молитися?